Доброго ранку, діти! Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо і урок свій починаємо. Діти, сьогодні пропоную вам завітати до пухнастика, якого саме відгадайте. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий?
Зайчик.
Діти, подивіться, зайчик дуже переляканий. А знаєте чому? Сьогодні він познайомився з ось такими знаками і дуже налякався. Ох, і кумедний зайчик! Це ж знаки порівняння. Хіба їх слід боятися? Зараз ми покажемо зайчику, що їх боятися не треба. Це знак більше. Ви помітили, що його зовсім не цікавить одна капустина. Йому хочеться ласувати якомога більшою кількістю, і ротик він відкрив на більшу кількість персиків. Ну що, пограємо з цим знаком? Порівняйте, дітки, чого більше – ананасів чи капустин? Звичайно, ананасів. Їх п'ять, а капустин чотири. І ротик відкривається на більшу кількість предметів. Ну що, продовжуємо? На картинці абрикоси та кукурудза. Порахуйте їх кількість і порівняйте, чого більше – абрикос чи кукурудзи. Ну, звичайно, абрикос. Ротик відкриємо на абрикос. А ось цей знак порівняння називається менше. Він завжди відвертається від меншої кількості предметів і повертається праворуч, і відкриває ротик там, де більше. Ну що, пограємо? Порахуйте, скільки полуничок та морквинок. Чого менше? Ну, звичайно, що полуничок менше. Продовжуємо грати. Порівняйте, чого менше – баклажанів чи бананів? Звісно, що баклажанів менше, їх два, а бананів три. Молодці, діти! А у зайчика є ще запитання. Що це за знак порівняння такий?
Менше, більше. Зрозуміло, вони відкривають ротик там, де більше, але тут нічого не зрозуміло. Ох і зайчик, це ж знак порівну, коли і зліва, і справа однакова кількість предметів. Ось тоді і з'являється знак рівності. Він говорить про те, що предметів порівну. Молодці, діти! Гарно впорались з завданням. А зайчик ще підготував вам завдання. Давайте розглянемо картинку і визначимо, хто де знаходиться по відношенню до дерева. Хто під деревом, хто на дереві, хто над деревом, хто за деревом, хто перед деревом. Перевіряємо відповіді. Під деревом їжачок, на дереві синичка, над деревом летить ластівка, за деревом лежить олень, перед деревом плаває качечка. Молодці, діти! Ви гарно сьогодні попрацювали.